Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
А, я не поэт, зовусь я Цветик, от меня вам всем приветик. Вірш. Люблять хлопчики і дівчатка вайлувате ведмежатко. Як до себе пригортають, то швиденько засинають. І удвох рушають знову в Україну ту чудову, де малята і ведмежата можуть бігати, стрибати, а на ранок він під боком підморгне хитренько оком. Сьогодні у всіх плюшевих ведмедиків день народження. У гості до шанувальників клишоногих іграшок ходила Олена Федорейко.
Если я чешу в затылке, не беда. В голове моей опилки да, да, да.
Ведмедики великі й маленькі, товстенькі й худенькі, світленькі й темненькі, на будь-який смак. Це не магазин, а справжнє клишоноге царство. Понад п'ять сотень іграшок ледь поміщаються на полицях, підвіконнях і корзинках. Почесне місце серед різнобарвної братії займають рідкісні плюшеві екземпляри.
Це, власне, вінтажний плюш, дещо зістарений, але він, в принципі, з такою фактурою цікавою. Є у нього от проплешини.
Така іграшка коштує не мало не багато, а дві з лишком тисячі гривень. Але дітлахам такі забавки не купують. Та й у ведмежий магазин зазирають переважно дорослі. Поностальгувати за дитинством, купити подарунок чи вибрати матеріали, щоб пошити клишоногого друга власноруч.
Матеріали, все для ведмежаток, можна їх і пошити, є і цілі набори ведмежачі, де повністю все зібрано, лише треба умілі ручки і, напевно, голку з ниткою, щоб їх пошити.
Ведмеже виробництво в Україні процвітає. Лише у столиці клишоногі іграшки роблять кілька десятків майстрів. І у кожного свій стиль та улюблена техніка.
Ось такі дуже гарні, симпатичні, яскраві. От, і ще в них, да, можна їх прихилити, да, щоб вони поревіли.
А ось і авторка симпатичних плюшевих двійнят. Але Любов Литвинова ведмежат не лише майструє, але й колекціонує. За п'ятнадцять років назбирала їх більше сотні.
Этот медведь изображает Джорджа Вашингтона, генерала. Вот это лимитированный выпуск, это девяностая копия, из двух тысяч, их всего было по, по всему миру две тысячи штук выпущено. Этот э, медвежонок стоит порядка двухсот долларов.
Ведмежата в цій квартирі живуть на тарілках, листівках, бляшанках та порцелянових статуетках. І в окремій ведмежій валізі. Порохом улюбленці у господині не припадають, регулярно потішають гостей.
Даже разговаривает. Также его можно укладывать спать, укачивать. Он обнимается. И вот у него даже есть бутылочка, из которой он ест молочко. Вот так вот он
Любов до іграшкових ведмежат у мисткині в крові. Перші експонати колекції дісталися їй у спадок.
В этой фотографии изображена моя мама и ее брат, когда они были маленькими. Это э, май тысяча девятьсот сорок первого года. Вот видите, Мишку обнимает мальчик, вот этот Мишка вот он у нас сидит. Красавец наш. А вот эта фотография уже моя, это я маленькая, мне полгодика. И тоже на этой фотографии я со своим Мишкой, которого мне подарили.
Своїх перших плюшевих ведмедиків Людмила дбайливо відреставрувала. Так дитячі іграшки подарували їй доросле захоплення.
Ведучого каналу один плюс один Юрія Горбунова викликали на допит. Щоправда, не до прокуратури, а до читачів газети «Комсомольська правда». Під час онлайн-конференції шоумену довелося розповісти про найбільш